Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Вдалий день, коли ви можете реалізувати плани і досягти чудових результатів. Головне – проявляти активність та шукати можливості у рутинних щоденних справах. Також корисно знайти час для свого улюбленого заняття. Уникайте суперечок. Сьогодні вам не вдасться довести свою думку опонентам. Телець. Сьогодні здійсниться якась важлива мрія. Тільцям не варто марнувати час. Проявляйте ініціативу, не бійтеся пропонувати незвичайні ідеї та братися за важкі справи. Не всі пропозиції будуть вигідними та цікавими. Не давайте відповідь одразу. Візьміть паузу, оцініть ризики. Близнюки. Якщо ви стримуватимете свої емоції і будете миритися з тим, що вас не влаштовує, може підвищитися тривожність і дратівливість, і як наслідок ваше самопочуття погіршиться. тринадцятого жовтня відкрито висловлюйте свою думку, відмовляйтеся від речей, які вас дратують чи турбують. Рак. Відвідування нових цікавих місць, зустрічі у веселих компаніях додадуть ракам яскравих вражень та піднімуть настрій. Однак виявляйте обережність із незнайомцями, щоб не стати жертвою їхніх маніпуляцій. Будьте більш ініціативними та уважними в особистих відносинах, довіряйте своєму партнерові. Лев. Вдалий та плідний день очікує сьогодні львів. Ваш доброзичливий оптимістичний настрій привабить оточуючих. Можна братися до складних справ. Сьогодні зірки на вашому боці. Слід уникати ризикованих пропозицій, щоб не втратити щось дороге. Діва. Оточуючі в цей день стануть із задоволенням вам допомагати, давати поради та просувати ваші проекти. Це гарний час для реалізації найсміливіших планів. Можливо, ви зміните свою думку про когось або про щось через сьогоднішні події. Контролюйте свої емоції. Терези. Вам будуть властиві підвищене занепокоєння та тривожність. Здаватиметься, що ви прогаяли або забули щось важливе. Цей стан можна покращити за допомогою тренування чи фізичної роботи. Не ухвалюйте тринадцятого жовтня важливих рішень. Завтра ваше ставлення до ситуації може змінитися. Скорпіон. Висока працездатність скорпіонів допоможе їм вирішити багато питань. Проте зірки радять не перенапружуватися емоційно та не забувати про відпочинок. Занадто висока активність негативно вплине на здоров'я. Вечір краще провести на самоті, відновити сили.
Стрілець. Спілкування сьогодні буде не лише приємним, а й корисним. Стрільці можуть знайти нових однодумців чи вразити керівництво своїми цікавими ідеями. Перш ніж слідувати порадам або вступати в суперечку, знайдіть більше інформації про цей предмет, вивчіть факти. Козеріг. Відверта розмова на роботі або спекотна дискусія з питання, що вас цікавить, допоможе висловитися і не накопичувати в собі якісь претензії до опонентів. Ви відчуєте себе легше та впевненіше, коли проясните ситуацію. Будьте економнішими у витратах, скоро вам знадобиться велика сума. Водолій. Вдалий день для водоліїв. Сьогодні вам може пощастити в різних справах і несподіваних ситуаціях. Не будуйте планів тринадцятого жовтня. Обставини швидко поміняються і вам доведеться підлаштовуватися під них. Ділове спілкування з колегами допоможе подолати труднощі та почути корисну пораду. Риби. Робота на самоті ефективніша для риб сьогодні. В іншому випадку оточуючі часто відволікатимуть і виконати все заплановане навряд чи вийде. Не бійтеся ставити питання, що вас цікавлять. Є шанс з'ясувати щось важливе і дізнатися потрібну інформацію. Не варто сьогодні робити покупки. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.